Бойовиків на Авдіївку не було. Село піски українське, хоча від самого населеного пункту майже нічого не залишилось. Нині у соціальних мережах ширилися чутки, що бойовики прорвали українську оборону поблизу Донецького аеропорту і захопили одразу кілька опорних пунктів. Руслан Ярмолюк щойно повернувся саме звідти і стверджує, добровольчі батальйони спільно з бійцями збройних сил України тримають рубіж оборони у пісках і навіть не те, що готові, а рвуться йти у наступ на позиції противника. Тут на передовій старші і молодші і ще зовсім юні солдати. Мені 19 років. Мені 25 років, родом з Миколаївської області. Вони воюють не за гроші і не пільги у добровольчих батальйонах Воюють за Україну і воюють проти окупантів пліч опліч з українцями, росіяни, білоруси і грузини. Солдат на позивний грузин родом з Абхазії. Він пережив те, що нині переживаємо. Ми операх мої бружевська сторона, друже. А во автори і нам теж допомагали. В Абхазии допомагали. І в 2008-му підтримували теж Ось сьогодні, ми нашим братьям. Вони закопались глибоко в землю, але вже втомились чекати під постійними обстрілами. Рвуться у бій. Плава в тому, що насправді таке відсиджування, воно приносить ще більше жертв, ніж аби був наступ. Бо кожен дня, по суті, у нас всі трьохсот. Ця війна це бойові дії на виснаження. Переконані добровольці. Ворог чекає, поки наша армія знекровиться і втратить свою техніку, а тоді підуть у наступ. Вони намагаються чим більше витягнути в цю зону так називаємо атон найбільше нашої техніки і спалити її. Тому що в нас притока техніки нема, ніде вона нормально не ремонтується, ніде ніяких ось надходжень нової техніки немає. І... На ближайше її не передбачається. Тобто, ще місяць-два вони попалять основну масу техніки і, в принципі, дорога на Київ відкрита. Аби не пустити бойовиків далі на Авдіївку, добровольці разом з солдатами не здають своїх позицій. Дестрі! На фронт після поранень повертаються хлопчики. У цього бійця біля ребер залізна пластина. Так і воює кулеметник, де вінчі. Ну, тому що думаю, побратими. Ну, та будемо мстити за те, що воно ну, таке сталося. Та я вже вдома не годен. Як сказав, що від початку так і буду йти до кінця з хлопцями. Ще один день оборони пісок, ще один день втриманої території, без двохсотих та трьохсотих. Руслан Ярмалюк, Михайло Поттіта, Сергій Шпортило, ТСН 1+,1.